Ну, привіт, мій особливий друже. Ласкаво просимо знову в сад доброти. Я так чекав цієї зустрічі. У мене сьогодні новий друг, і ми говорили про одну проблему, про яку мені розповів Амар. Чи хочеш ти розповісти про цю проблему? І може ми її вирішимо разом?
Так, добре. У моєму класі є одна дівчина, яка приїхала тиждень тому. Її звати Ніхар. У неї проблема, яка називається розщеплення хребта.
Угу.
Щоб пересуватися, їй допомагають ходунки.
Вірно, тож ходунки фактично вирішують її проблему, оскільки допомагають їй ходити.
Так, але це не проблема. Проблема в тому, що Ніхар, коли ми всі йдемо грати, вона залишається в класі та їсть свій обід на самоті.
Тепер це справді проблема, тому що вона не задіяна. Як ти думаєш, що вона відчуває?
Самотність, сум. Я знаю, що це засмучує її. Я можу бачити це в її очах. Якби я сидів у класі зовсім один, мені було дуже самотньо.
Це тому, що у тебе добре і чуйне серце, Амар. Ти співпереживаєш. Ти знаєш, що це означає?
Я не впевнений, це означає бути добрим?
Ну так, досить корисно подумати про те, як це бути кимось іншим, хто не є тобою, і хто перебуває в іншій ситуації. Це називається емпатія. Ви знаєте, що допоможе Амару? Це попрацювати над нашими навичками вирішення проблеми. Чи знаєте ви, що означає вирішення проблеми?
Коли у тебе з'являється проблема, і її виправляє.
Це вірно. Тож, коли у вас виникає проблема, ви ретельно її обдумуєте, а потім намагаєтесь її вирішити. Давайте подивимось на цю проблему. Що потрібно Ніхар? Як ми можемо вивести її з класу з ходунками?
Коли дзвонить дзвоник, всі виходять з класу і забувають про Ніхар. А вона залишається у класі сама.
А вчитель їй не допомагає?
Напевно, вчитель пропонував Ніхар вийти на вулицю і пограти з вчителем, але я думаю, що Ніхар відмовилась, сказала, що хоче грати з іншими дітьми.
У мене є ідея. Почекай хвилинку. Хочеш приєднатись до мене?
Так, будь ласка.
Тепер у мене є чудова історія про малюка Бурячка. Малюк Бурячок – новачок у саду. І він та інші овочі мають ряд проблем, які вони збираються вирішити разом. Тож, можливо, коли ми прочитаємо історію, ми зможемо знайти вирішення нашої проблеми. Хочеш послухати історію?
Так.
Казка про бурячка. Малюк бурячок жив в розсаднику для буряків біля великого саду. Всі його сусіди були буряками. Одного разу, коли він був досить круглий і насиченого фіолетового кольору, а його листя сяяло зеленим кольором, фермер вирвав його з розсадника і підняв вгору. Малюк бурячок заплющив очі. Він був схвильований. Він збирався у великий сад, щоб зустріти нових буряків. Просвистів вітер.
А потім все припинилося. Фермер поклав його на зручне ліжечко з прохолодним розсипчастим ґрунтом. Малюк бурячок притулився. Він відчув нові запахи. Він почув нові звуки. Він був готовий зустріти новеньких буряків. Він відкрив очі.
Ік.
Він оглянувся навкруги. На великому городі не було буряків,
У, зелений лінивий буряк.
сказав малюк бурячок.
Це не буряк, це лист салату.
Сказала пташка.
О, страшний овальний буряк.
То не буряк, а картопля.
Сказала ніжна квітка.
У, смердючий малий буряк.
Сказав малюк бурячок.
Це не буряк, це смердюча цибуля.
Сказав жук, що проходив повз.
Я не смердюча.
Прошепотіла сама собі цибуля. Малюк бурячок відчув, як щось похитнулось в його животі і в голові. Усі у великому саду були такими різними. Він був єдиним буряком,
Все буде добре.
сказала ніжна квітка.
Вони також були розгублені, коли перше потрапили сюди і, можливо, трохи налякані.
Вона підморгнула.
Я не боюсь. Мені лише трохи страшно. Тут усі такі різні.
Ласкава квітка посміхнулася.
Різноманіття – це добре.
Вона сказала. Але малюка бурячка все-таки трясло. Ці овочі не були ні форми буряка, ні кольору буряка. Вони не знали ні бурякових пісень, ні бурякових танців.
Може, ввечері я повернусь до буряків.
Але вечір приніс неприємний сюрприз для малюка бурячка. У великий сад прилетіла крихітна колюча біда, яка дзищала.
Оси.
Оси люблять робити отвори в листі моркви.
Ой, допоможіть.
Закричала морква.
Я можу допомогти. Оси не люблять моє листя.
І він стряхнув у повітрі своє листя.
О, салат. Ік.
Сказали оси, і вони полетіли кудись далеко.
Може, салат і не такий страшний.
Подумав малюк бурячок. Коли місяць зійшов на небі, слизькі слимаки поповзли в сад. Слимаки люблять гризти картопляне листя.
Не їж моє листя. Допоможіть.
Заплакала картопля.
Я допоможу.
Сказала цибуля. Цибуля тріпотіла листям у повітрі. Запах цибулі – це те, що слимаки ненавидять. Коли вони відчули запах цибулі, слизькі слимаки поповзли геть. Малюк бурячок здивувався.
Може, цибуля не така й страшна.
Наступний день був світлим, сухим і спекотним. Овочі відчували спрагу і голод. У міру того, як день світлішав, ставало більш спекотно і сухо. Цибуля, яка завжди була голодна, відчувала сильний голод.
А мені потрібна їжа.
Застогнала вона.
Допоможіть.
Малюк бурячок засоромився. Він ніколи раніше не ділився їжею з цибулею. Але цибуля виглядала такою сумною,
Я можу допомогти.
сказав малюк бурячок і простягнув їй трохи їжі. Коли цибуля поїла, вона виглядала, як і має виглядати цибуля, хрустка і пружна. Малюк бурячок подумав.
Може, різноманіття – це не страшно. Може, різноманіття – це добре.
Як мило з вашого боку допомогти мені.
Посміхнулась квітка.
Вибач, що вчора був грубим. Я хотів повернутися до буряків, бо мені було страшно.
А зараз тобі страшно?
Питала ніжна квітка.
Ні.
Сказав малюк бурячок.
Я хочу залишитися тут, де таке різноманіття.
Він подивився на все різноманіття овочів.
Чи можу я залишитися?
Запитав він.
Звичайно, ура!
Сказав салат.
Ласкаво просимо в наш різноманітний сад.
Сказала цибуля.
Ласкаво просимо до різноманітної родини.
Сказала картопля.
Тепер
Сказав один вид квітки.
ти один із нас.
Малюк буряк засяяв. І вдень, коли нова рослина з'явилася у великому саду, перелякана і самотня, малюк бурячок був готовий.
Ой, страшний ліловий часник. Я буряк. Не хвилюйся, часничок. З тобою все буде добре.
Ти побачив, скільки різних проблем вони мали?
Так, оси.
І слимаки. А тепер давайте озвучимо всі проблеми, які вони мали, а потім поглянемо на рішення, які вони придумали. Яка у них перша проблема?
Оси.
Можливо, вони були і раніше.
Малюк Бурячок був наляканий.
Правильно. Коли ми намагаємось вирішити проблему, нам потрібно ретельно про неї подумати, а потім спробувати знайти рішення. Не намагайтеся вирішити проблему одразу. Розбийте її на частини, щоб ви могли розв'язати її по частинах. Подумайте про це уважно, а потім спробуйте визначити, з чого почалась проблема. Яка у них була перша проблема? Чому злякався бурячок?
Він був зовсім один на новому місці. З різними овочами і сумував за буряковою родиною та й друзями.
Так, ось ти знову дуже чуйний. Пам'ятаєш, що це означає?
Це означає думати і відчувати те, що відчуває хтось інший, розуміти їх і допомагати їм, як добра квітка зробила з бурячком.
Що зробила квіточка?
Вони сказали, що все буде добре.
У точку. Це один із способів вирішення проблеми. Ми можемо використовувати добрі слова, щоб полегшити комусь самопочуття. Щоб вони відчували, що їх не потрібно боятися, вони не самотні і їх підтримують.
Ага, я можу сказати Ніхар те саме. Я знаю, що Ніхар важко виходити на вулицю і грати на перерві, але я знаю, що все буде добре, тому що ми всі можемо їй допомогти.
Це чудово! Добрі слова можуть допомогти нам почуватися набагато краще, коли нам сумно чи страшно.
Як малюк Бурячок був добрий до чеснику в кінці.
Це вірно. Усі овочі були добрі одне до одного та допомагали одне одному. Завдяки цьому малюк Бурячок і малюк Часничок відчули себе бажаним. Але, Амаре, чи достатньо добрих слів? Пам'ятаєте проблему спекотного літнього дня, коли так постраждала цибуля?
Так, я пам'ятаю. Малюк Бурячок дав цибулі трохи їжі.
Це вірно. Велика частина вирішення проблеми полягає в тому, щоб подумати про неї, а потім вирішити, що ви збираєтесь з нею робити. Дуже важливо робити щось активно, якщо це можливо. Тож давай пограємо в гру, Амаре, і подивимось, які рішення ми можемо знайти. Ти обираєш проблему, яку маємо вирішити першою.
Я все, що хочу, вирішити проблему Ніхар.
Добре, давай зіграємо в рольову гру. Ти будь Ніхар, а я буду тобою. Я щойно почув, що пролунав дзвоник на перерву. Я йду грати. Ніхар, ти не хочеш вийти пограти?
Ні.
Ну ж бо. Я би дуже хотів, щоб ти вийшла і пограла з нами на вулиці. Я впевнений, що це буде дуже весело.
Ні. Тому що мені потрібні ходунки, які допоможуть мені ходити та бігати. Через це мені часто потрібна допомога дорослих.
Це не має значення. Є так багато ігор, в які ми можемо грати не бігаючи. Ти просто вийди, будь ласка, будь ласка, просто вийди, і ми придумаємо, як грати разом.
Окей.
Ви бачите, що іноді для вирішення проблеми потрібна більш активна допомога, ніж просто добре слово чи посмішка.
Ніхар, хочеш пограти? Вийди, будь ласка, на вулицю та пограй з нами.
Я не можу. Я не можу бігати. Почекай. Я хочу піти грати.
Я з нетерпінням чекаю закінчення канікул, щоб коли повернуся до школи, я попрошу Ніхар пограти зі мною.
Дуже добре. Я сподіваюсь, ви не дарма витратили сьогодні час. І ви навчились вирішувати свої проблеми. За нашу дружбу дякую тобі. Радію і тішусь з нашого єднання. Всі барви з різних закутків землі, чи то дощить із хмар, чи сонячне осяяння, виблискують в цей день для нас грайливо.
Правдиве серце розповість чутливо. Те, ким ти є, це справжня неповторність. Люблю тебе. І це не випадковість. Люблю тебе за непідробну винятковість. Дякую, друже, і до нових зустрічей!
Бувай!
Thank you for being my friend. I'm so glad that we can be together. All the colors at the planet's end, in rain or cloud, or bright sunny weather, are brighter because we are here today. The you that you are makes my tender heart say, you are truly so special in every way, and I'm special too. Thank you.